Швидка втомлюваність, порушення сну, розлади пам'яті та уваги. Допоможи своєму організму при аутоімунному тиреоїдиті. Грифон додає бадьорості, покращує загальне самопочуття і нормалізує настрій. Позбавляє від безсоння та мігрені. Допомагає тримати апетит під контролем. Л-лізин зміцнює імунітет, застосовується при синдромі хронічної втоми, сприяє швидкому відновленню після фізичних навантажень. Омега-3 нормалізує емоційний та психологічний стан, після чого пропадає хронічна втома та депресія, покращує роботу мозку та серцево-судинної системи. Біойод сприяє нормалізації роботи щитоподібної залози при гіпофункції, є джерелом органічного йоду, який повністю засвоюється організмом людини. Селен стимулює дію на обмінні процеси і репродуктивну функцію, допомагає засвоєнню йоду та бере участь у перетворенні гормонів на активну форму.